На швидкості влетів у стовп. Двоє людей загинуло в ДТП, котра сталася в Луцьку на проспекті Соборності 8 листопада. Розбився сам водій легковика та його пасажирка. У пресі пишуть, що то так на «Інфініті» їхав волонтер із Колок. Між тим місцеві жителі розказують, що в тому місці молодь ледь не щоночі влаштовує автоперегони. А от що могло стати причиною нинішньої аварії, дивіться далі.
Смертельна аварія у цьому місці сталася пізно ввечері, вже після 23-ї години. Загинуло двоє людей. Як бачимо, поруч автобусна зупинка і жертв могло бути навіть набагато більше. Легковик так врізався у стовп, що електроопора опинилась аж всередині машини. Тіла довелося вирізати із автівки. Водій не впорався з керуванням, так наразі кажуть у поліції. На відео аварії видно, як попереду мчить ще одна машина.
33-річний водій автомобіля «Інфініті» не впорався з керуванням та в'їхав в стовп. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля та 28-річна пасажирка загинули на місці події. Слідчі виїжджали на місце події, проводили огляд, відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Першими на місце аварії приїхали патрульні. Кому належить інша автівка із цього відео, невідомо.
Відгородили всіх, так як ДТП з потерпілими, сповістили командира, чергову частину і ГУНП Волинської області. На місце приїхали слідчі і за вказівками слідчих працювала патрульна поліція.
Чи встановили перший автомобіль, кому він належить, де він їхав?
Ні, такої інформації нам не треба було.
От той, який їхав перед цією автівкою, яка влетіла?
Ні, не було. Не встановлювали цей автомобіль. По камерах відеоспостереження номерний знак повністю розмитий.
Не перевіряли, чи це були в них перегони, чи що це могло бути?
Не перевіряли.
Між тим місцеві жителі розказують, що на проспекті Соборності ледь не щоночі відбуваються авто- чи мотогонки.
Виїжджають, коли вже стає менше автомобілів по Соборності, дорога там дозволяє влаштовувати перегони. І от вони від Перемоги, від моста, від Тамтаму і до самого північного ринку. Потім, мабуть, я так думаю, що розвертаються. І починаються перегони один з одним, бо там чути, що це не одна машина із вихлопом таким потужним.
Смертельна ДТП, кажуть люди, була лише питанням часу. Поліція там часто зупиняє тих водіїв?
Ну, я не знаю, бо я живу на Соборності, а мені будинок трошки далі від дороги, мені не видно траси, я тільки чую це.
Чи не реагує?
А чи зупиняють, чи ні, не можу сказати. Але ну, дружина теж нервується, каже, що як вони собі можуть дозволяти під час війни таке собі дозволяти. Воно рано чи пізно буде.
Що хтось до того дойде. Але це практично перегони відбуваються кожен день.
Патрульній поліції про такі перегони відомо. Раз за разом у соцмережах випливають і відео вечірніх дрифтувань. А як реагують?
Якщо воно зафіксовано заявником, є номерний знак, пишеться заява в нас або телефонується на лінію 102, що, наприклад, такий водій порушує правила дорожнього руху, є докази, то, звичайно, притягаємо до відповідальності. А за порушення правил швидкісного режиму тільки за допомогою приладу трукам притягують водіїв за таке порушення.
А якщо люди не дзвонять, не зателефонували в той момент, але ж поліція патрульна місто патрулює, стежить.
Ну, як виявляють, то притягають.
Чи були якісь доручення щодо посиленого патрулювання саме от таких от ділянок, де найбільше таких випадків автоперегонів, дрифтування і тому подібних випадків?
Ну, ми ці ділянки взагалі як патрулюємо, ми місто все оберігаємо і ми бачимо такі ділянки, то командири доносять інформацію на шикування, що на цій ділянці потрібно більше посилити контроль.
У нинішній трагічній історії далі робота вже для слідчих. Чи може бути причетна до цієї аварії ота інша автівка?
Дивіться, під час досудового розслідування слідчі будуть з'ясовувати взагалі усі обставини цієї події.
Як і те, чи був загиблий керманич тверезим та з якою саме швидкістю мчав. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.